Цього разу ми з вами трохи розважимося. Не завжди ж робити відео про серйозні та титуловані ігри, чи не так? Знайомтеся, Total Overdose. Гра із далекого дві тисячі п'ятого року, яку можна назвати клоном G T A та Max Payne. Ви собі уявити не можете, наскільки я обожнював цю гру у дитинстві. За шкільні часи пройшов її, мабуть, разів десять, якщо не більше. Тож у перерві між своїми ґрунтовними оглядами вирішив подивитися, а чи так само добре зберігся цей досить незвичний тайтл. Це сталося не просто так. Total Overdose від початку до фіналу є абсолютно несерйозним гумористичним виробом. Річ у тому, що у своїй категоризації ігор та їх жанрів я користуюся більш традиційним розподілом за формою, тобто шутери від першої особи, екшени від третьої, стратегії у реальному часі і так далі. А Total Overdose за своєю природою є грою-пародією. Тут більш важлива не сама форма сприйняття гравцем, а саме подача контексту. Представників цього піджанру не так багато насправді, проте вони є. Серед найбільш відомих можу назвати Bard's Tale та Saints Row, наприклад. Розбирати під лупою такі ігри не є хорошою ідеєю, бо це ніби розкладати якийсь жарт на окремі елементи. Так, це можна зробити, але від цього загубиться увесь гумор. Ну от, до прикладу, візуальна складова. Деякі глядачі писали, що їм не до вподоби графіка Привида Цушіми або Songs of Conquest. А тепер як? Краще? Це неймовірно смішно, наскільки погано виглядає Total Overdose. Подивіться, як тут їздять автомобілі. Подивіться на оточення. Річ навіть не у тому, що гра стара, бо та ж Vice City у порівнянні виглядає як Next Gen. Навіть у часи релізу було зрозуміло, наскільки графіка не дотягує хоч до якогось рівня якості. Розробникам настільки було байдуже, настільки все вийшло по-дурному особливо, настільки погано, що аж добре. Я не можу без посмішки дивитися на весь цей дурдом. Це натурально мені покращує настрій. Тоді, якщо все так дивно, чому я роблю це відео? Покажу вам невеличку нарізку, чому. Як бачите, не дивлячись на певну <clears throat> простоту, грати у Total Overdose неймовірно весело. Звісно, проходив вже без того дитячого захвату, тим не менш. Власне, тому й вирішив зробити відео про цей тайтл, адже він доволі унікальний для сприйняття. Зазвичай я розбираю ігри на складові, проводжу якийсь аналіз. Якщо це зробити і тут, то одразу помітно, що все не слава Богу. Порекомендувати придбати цю гру я точно не можу. Це радше вияв якоїсь ностальгії та показ чогось цікавого і нестандартного.
Проте, коли ти все-таки сідаєш за Total Overdose та граєш, тобі стає байдуже на усі недоліки, бо весело трясця. Великою мірою це досягли завдяки гумору. Катсцени до неймовірного абсурдні. Загальний артстиль можна навіть порівняти зі стрічками відомого Монті Пайтона. Місцева неадекватність – це прямо щось. Обігрування фільмових стереотипів про картелі, Мексику, застосування класичних кліше, а подекуди і відвертий жартівливий расизм створюють настільки особливу атмосферу, що ти не можеш не посміхатися, навіть стільки років по тому. Тут будуть і регулярні комічні сценки, і типові погані бандітос із вусами, буде кіцюнічка, з якою, звісно ж, у нас буде кохання-зітхання, і регулярні вибухи у стилі Майкла Бея, буде багато посилань до відомих фільмів, наприклад, спецздібність гітарних чохлів кулеметів Ель Маріачі вони взяли зі стрічки Десперадо із Антоніо Бандерасом. Як казав трохи раніше, навіть жанрово ця гра виступає пародією, тому цей прийом із легкістю нівелює будь-які недоліки. Це відбувається не тому, що гра буцімто каже «я ж пожартувала», і ніби таким чином списуються усі проблеми. Тут все зроблено більш витончено, тому створилася на диво якісна загальна несерйозність та тотальна абсурдність. Візуальна частина, історія – це все сприймається настільки інакше, що аж смішно. Власне, чого й хотіли розробники, як я собі це уявляю. Та сама жахлива графіка сприймається як черговий елемент цього божевілля. Хоча, якщо говорити більш предметно, то зрозуміло, що це жах. Навіть у третій G T A ми грали майже без підвантаження. Тут... Е... Проте це все неважливо, бо геймплей, як не дивно, доставляє купу задоволення. Сама по собі гра складається із двох основоположних концептів: Макс Пейнщина у вигляді перестрілок та певної свободи із автівками та дослідженням світу у стилі GTA. Спершу поговоримо про бойову систему. Мувсет не те що величезний, але досить різноманітний. Можемо стрибати та стріляти у повітрі. Під час цього гра, зрозуміло ж, сповільнюється. Окрім знайомого всім класичного прийому, ще можемо відстрибувати від стін. Робиться все однією клавішою, це зручно та виглядає видовищно. Робити це доведеться постійно, бо вручну час сповільнювати ми не в змозі. Радше хороше рішення, ніж погане, бо таким чином ми би всіх відстрілювали більш класичним методом, а так нас мотивують використовувати оточення. Далі йде безпосередньо сама зброя. Її тут відносно багато, стріляти приємно. Втім, одразу помітна консольна хвороба, яка, як не дивно, цього разу зіграла лише нам на руку. Гра обирає найближчу ціль, тож навіть не треба нікого вицілювати, хоча у нас є і така можливість. Тут же, якщо затиснути праву кнопку миші, то відбувається концентрація на голові супротивника. Якщо підбирати таймінг, то можна поставити хедшот. Все зроблено таким чином, аби гравець не відволікався від перестрілок у принципі. Створили таку шалену динаміку, що не думаєш взагалі ні про що. Хоча Max Payne є досить динамічними іграми, проте Total Overdose взяв за мету лише єдину ціль, аби гравець не відпускав гашетку, аби екшен ніколи не припинявся. У цілому це реалізовано чудесно. Тут же цьому сприяє аркадний підхід. Це виражається у наборі очків та спецздібностях. Знешкодити ворога можна багатьма способами, тут навіть присутній ближній бій. І чим цікавіше ти це зробиш, тим більше очків тобі зарахується.
Наприкінці місії ця сума трансформується у певну винагороду, збільшення максимального рівня здоров'я, якесь покращення зброї, видають спецприйоми і так далі. Як наслідок, ти не просто ходиш та відстрілюєш ворогів одним і тим самим способом, а тебе змушують креативити та розважатися, застосовуючи усі наявні засоби. Час від часу помічав, як подумки вираховував, а які ж рухи буду використовувати далі, щоб заробити більше очок. Цьому підіграє і сама зброя, а точніше відсутність набоїв. До моменту, поки не прокачаємо наш арсенал нагородами, все вистрілюється досить швидко. А оскільки магазин як такий відсутній, то ми граємо тим, що падає із ворогів. Наче й не дуже концепт, але ти вимушений стріляти з усього. З пістолетів, шотганів, рушниць, гвинтівок і так далі. Практично не буде такого, що ми зможемо стояти та відстрілювати поганих хлопців. Треба постійно рухатися вперед, треба підбирати зброю, треба робити цікаві рухи та прийоми. Місцеву динаміку можу порівняти лише із новими думами, от настільки все швидко відбувається. Проте зрозуміло, що сама гра більш аркадна. Тебе не карають за твої помилки, навіть є перемотування часу назад. Ну і власне спецздібності. Їх не так багато. Ель Маріачі я вже показав, є також золотий револьвер, який ваншотить усіх ворогів із будь-якої відстані. Є Ель Торо, думаю, зрозуміло, що це. Можна кликати на допомогу два різновиди ен пі сі, є ураган, який знешкоджує усіх довкола, і наостанок підривна піньята, яка перед вибухом приманює до себе найближчих ворогів. Відкриваються ці спецприйоми через нагороди, а також просто вбивства. У цьому проходженні взагалі міг використовувати їх постійно, і нестачі все одно ніколи не бувало. Завдяки усім цим механікам створилася досить цікава бойова екосистема, де нам дали купу засобів, а вже як грати, вирішуй сам. Проходити гру весело, проходити цікаво, є простір для креативу. Коротше кажучи, одне задоволення, навіть не дивлячись на певну простоту. Також у нас є Open World, умовний, звісно, тим не менш. З цікавого, що місто справді наповнили купою смаколиків, які треба збирати. Тож досліджувати світ справді корисно. Також можна керувати автомобілем, але сам цей процес... <laughs> Ех. Про нього без сміху говорити складно. Зазвичай невдале керування автомобілем характеризують як ніби бревно їде. Тут же ціла лісопильна фабрика. Зате, зате, можна відкривати двері та вистрибувати, а машина далі потім собі підірветься. Як на мене, досить корисно, коли вже далі не можеш їздити у цих муках. Втім, знов ж таки, якогось негативу від цього процесу не отримував, бо все настільки погано, що аж смішно. Завдяки усім цим елементам вийшов досить особливий геймплей. Грати весело? Весело. Гра дає простір та свободу дій для гравця? Дає. Прогресінг присутній? Присутній. Динаміка шалена? Шалена. Від початку і до фіналу цього спектаклю абсурду за подіями спостерігати цікаво, досить часто навіть смішно. Брати участь у них хочеться. Зрозуміло, що якихось просунутих та цікавих місій, окрім сюжетних, ви тут не побачите. Другорядні місії створені лише для прокачки і різноманіття не дуже багато. Піди когось підстрель, Зроби це особливим чином, піди збери кокаїн, або ось тобі перегони. Основне дійство, зрозуміло ж, відбувається у головних місіях. Варто відзначити, що у Total Overdose неймовірно вдало поєднали лінійне проходження із GTA-шною свободою. Граємо більше саме у коридорні рівні, але воно й на краще, бо вони зробили більше цікавих ігрових моментів, як на мене. І ви будете сміятися, але я вважаю, що тут сюжет цікавіший, ніж у всіх GTA-шках. Окрім, мабуть, четвертої частини. Тут є буквально все. Несподівані сюжетні повороти, карикатурні персонажі, іронізація над зовнішньою політикою США. GTA завжди позиціонувала себе як сатиричне висміювання суспільно-культурного устрою американців. Проте через призму здебільшого серйозної подачі якихось соціопатів та подій у їхньому житті, як на мене, шарм губиться десь по дорозі. А тут же навпаки, це настільки вдало показали та обіграли, що враження значно яскравіші. Загалом хочеться сказати, що ця гра для мене зараз є особливою з двох причин. Перше, це те, що контентно Total Overdose не можна розбирати звичним для мене способом. Мовляв, ось графіка, ось звук і так далі. Зрозуміло, що кожен окремий елемент тут не дотягує до інших, більш титулованих ігор. Тому мені просто хотілося показати щось незвичне та цікаве. Окремо не став давати якісь смішні моменти, бо це все досить суб'єктивно і не факт, що вам гра навіть у контексті сатири може хоч якось сподобатися. А другий момент полягає у цікавому історичному контексті. Двохтисячні подарували нам багато ігор, досить значна частка яких була середньої ланки, як от, наприклад, Total Overdose. Зірок з неба вони не хапали, проте свого гравця знаходили. Ринок відеоігор був більш різноманітним та цікавим. Зараз ігри переважно або хороші відносно якогось рівня якості, або одразу провальні. Якоїсь проміжної ланки у нас зараз практично нема. Цього не вистачає, як на мене. Звісно ж, впевнений, що практично ніхто не буде грати у такі ігри зараз, бо, будемо відверті, ми стали досить баловані. Втім, як цікавий історичний екскурс у дитинство, мені було приємно побігати у Total Overdose.